Він ще з золотими якимись ставками. ТО-то Що ти думаєш з цього приводу? <плес> Хтось може зараз... Бляха, ну це... Пойми ти дура, ти дурна, блять. Я хочу жити. Ми не програли ще? Ого. Там патогенія. Але він може... Так. Ооо. Оу, ноуу. А вона там, вона там. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Куди ти зайшов? А, ні, все, боже, боже, все. Беру свої слова назад. Все добре. Дикі кабани! Дикі кабани. Давайте баба, дикі кабані. Добре, і я, мабуть. У все. Я, мабуть, розумію, чому саме а, треба брати собі капітана. Бо обирай, що хочеш. Так, люди пиздять, але і плюси з цього є. Ось ці камерончики хочуть на Б. Мені здавалося, що минулого разу нас таки трішки роз'їбали, але GG. Джі, джі бо це банчи, GG. Ой, мипаку викинули. І весь весь наш загін мчиться... Ти хочеш нагору? Бля. Вбила? Я її вбила. Я помстилася. Хтось вже біжить. Ты шла, ты. Че? Я не могу. За... Ти... Я... Вб... Тепло, тепло стало ногущий. Що ты робишь? Ты куди, кабан, бежишь? Він обыг, министы, с. А, Oh. Oh. Switching sides. Не можно все робити настільки сексуально. No Серьезно, все? Ну, доброе. Купа, купа, патронів. А що робити? Тоді знаєте що. Хочу yeah. взяти. Так, все розформурувались. Зараз закину, бо я чомусь впевнена, що ці тварики тут побіжу. Так. Та. Там якась люта дупа. Але я їм з місця не зрушу, бо... А може і зрушу? Можу прибрати. А, ні ні ні, ні. Мене тут шпі. Але Але чи намагаються шпілити? Але все одно неприємно. Так. Знаєте, що зараз може бути? Опа. Побігли все ж таки О, зараз? Вони можуть оббігти? Мабуть, а ой, пробач, пробач. Візьми. а що?! Що сталось? Я не вірю, я не вірю, я не хочу в це вірити. Як? Як воно... Я могла перестріляти. О, ого, мене дивиться аж одна людина. That's it. Дуже багато публіки І ви, мені, мені здається, що я не споруюсь з цим. Це ж кожному треба ще відповісти. Тяжко, тяжко. Diseases, <плыв> <плыв> ага! <плыв> Шульцы, бляха! Worry? Worry. All Ні, за нащо ти туди йдеш? А, все, добре. І як розвідав? Спойлер! Hey, Спойлер. Бля, я постійно рухаюсь, коли йдуть усі. А, все, в когось. Хтось є, хтось є. Але добре, це і так зрозуміло. Ви помирати збираєтесь? Ні! Nee. Тупі курки! Мене вбили. Не дуже приємно було. Ну, це так. В голову туди-сюди. Але чомусь ми і в голову, хоча там тільки голова була. Давай зроби це оу воу воу, воу. Обережненько. Обережненько. О! О, все, пішла в думку. Так, сидиш і вболіваєш, щоб. Якийсь там, зараз скажу Тото чаут зробив свою справу. Бо це ж наша команда. Добрий вечір, Йорманган. Що ти там? Як бачиш, з думу ми повернулися фрагфанк. Бо я давно вже не катала, і тут вийшов новий розіграш, я зайшла, і воно якось так і затягнуло.

Я все закриваю. Бляха, йдуть тільки тут. Що тут мені медом намазано? Не рухатись, не рухатись, бляха. Це все, що від мене потрібно. Не рух. Блять, ну ти ж. Крутила патагонку. Так, крутила А, і вибила цей. Я не пам'ятаю, як він називається. На ППшку. Ось. Бачив, ти ніяк з даймону 5 вийти не можеш. чому це раптом? Ну, я зайшла в Diamond 4, а потім. Повернулася до 5, але я і не катала багато, там мене щось. А, а, я якось забила на фрагпанк. І десь неділю, може, це точно взагалі не захопило. Я катала в Біхолдер. І вибила величезне такий нічого. Ти, блядь, що, Ти не. на ППшку шкос! У мене до цього була лише наліпка. Як ти можеш так казати? Але але наліпку теж вибила. Ну я не могла не вибити наліпку. Це ж дефолт. Ну та мені здається, це у всіх дефолт. Якщо у кожного буде з першого разу попадатися лише там схен патогенії, то який сенс крутити далі. Але там я бачила, що там був меч. Меч мені не дуже сподобався. Меч якийсь а, великий і в ньому немає який нема ефектів. Тупо, тупо меч. Мені ось ця сакирка більше подобається. Але, але я вибила собі знову 100 цієї абсолютної валюти, і, мабуть, куплю собі а, ніж бабочку, чи буде буду накопичувати. Ах, ч Херіозна. У тебе що там реклама по КД спавниться? Зайшов. Перед вітанням реклама була, і зараз реклама майже під часом нікого не пройшла, знов реклама. А, а зараз подивлюсь. Ну, Після цієї катки. Дві реклами? У мене повинна стояти реклама один раз на годину. Якщо частіше, то це херня якась. Блять. Я не хочу помирати, я не хочу помирати, я не хочу. Що, що там? А на що ви б'єте? Як там справа? Я не хочу туди йти. Я не можу хилятись, бляха. А вдруг тут, <гас> <спросутствие> я не знаю, що робити, а вони бачать. Вмри! Будь ласка. Блять! Так, ти як завжди сама бігаєш, ціл ще не розбила твій ліхтарик бачить. Я знаю, що бачу, типу, але я не хотіла його вимикати. Все одно вона знає, що я там, яка різниця. А, цей. А, ні, є з чоловіком. Є з чоловіком за цим. Він зараз золото. Але яке? Золото, дай мені пушку. Який завжди мені дасть пушку. Ось. А ні, мені хтось інший дав. Ну, і це добре. Ні, чатику, не, не... ...пишіть хуйню будь ласка. Щоб нікого не ображати. А, блядь! Тут посиджу. І все одну пруться сюди, бляха, та змініть би вже платівку, я ж. Закриємо. Нащо тут світиться воно? Може вони все. На Б пішли, на Б пішла. У когось сп... у кого спайк? Ні, не в неї. Я бачу там лише одну. Нічого не чуємо, аби так. Так, ти будеш до кінця потаганії крутити. Ну, мені зараз за нею подобається і всі хочуть собі взяти. А, бо всі хочуть. А, ну, Деякі зараз повибивало собі, іди сюди! Ті, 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 іди, no іди, Будь ласка, я ж не даремно кинула, так? А, все, не даремно. Хтось хиляється. А ми зараз тут чав. Звідки то було? Блядь, пизду. Добре, пішли. Вона на Б, вона на Б. Оу, ну що за ті ма GG. Ну, я не знаю, мені здається, що потрібно якогось нового проса розплутити. І, мабуть, бляха, двилька. Але я не знаю зараз якого. За корону мені не дуже сподобалось. За цього? За зефіру. Ну, за зефіру 50 на 50. Ось, наприклад, коли дуель, вона мені дуже подобається. Патагенії забрали, і я знаю дуже класний трюк з нею на цій карті. Кого ще? За Брокера я теж багато катала. За Ексона дуже багато катала. Ну, взагалі мені здається, що. Не дуже потрібно міняти декілька персів. Ой! Ох, бляха. бляхом. Зараз. Блядь, Ну ти в пиз... Купи за 10 доларів місячну підписку, не будеш думати кого брати кого буде та мені там два перс перса залишились відкрити, і я якось uh, не бачу сенсу сікувати підписку ну. <плес> <плес> Якщо б мені дуже подобався Battle Pass, чи я, я б дуже хотіла відкривати баночки, то я б, мабуть, купила. Але якщо так дивитись, то мені зараз Battle Pass взагалі не, не подобається, а цей новий. І якось заради баночок чи. Ну, взагалі не розумію, зараз почекаю. Навіщо ця підписка? А, почекаю, як той з тобою грає, ти ж казав, ПК збирати в кінці літа будеш чи ні. Ну так, я буду в кінці літа збирати, але зараз а, а, в нього свій ноут, але просто в нього ноут теж Легіон а, 360. А, RTX з нього стоїть. Якщо не помиляюсь, і а, в нього він якось. Ну, якщо стрімити, якщо там якісь нові ігри, то він вже на більш низьких таких тягне. Тому будемо переходити на 50-ту версію, і ну, це буде ближче до дня народження. А так він зараз грає на своєму. Буся, давай я в тебе вірю. Ну що за імба, Що за. Але який? Мені дуже подобається, як камери за ракетою а, більше подобається, коли не в моє лице, але але і таке бува. Всім, всім лайк, Всім, всім,